Вітаю, друзі, в моїй майстерні. Хочу подякувати вам, що ви мене почули. Дійсно, працює YouTube, працює зворотній зв'язок з вами, тому буду вести зв'язок від себе. Я в попередньому відео писав, щоб мені допомогли з друком. Зараз покажу, що мені допомогли. Мені хлопці допомогли надрукувати отакі ламельки. Я думаю, що ви розумієте, що це і до чого це. От, це отака от ерундовина до певних припасів. От, це одноразова історія. До мене приїдуть хлопці на днях, заберуть. Дякую всім велике, це дуже гарна допомога. Надрукували навіть більше, ніж я просив. Що далі по планах? Хотів подякувати за донат відразу. Мені задонатили от такі шикарнючі трубочки. Вони не конусні, типу вудочка, а дійсно трубки з дуже товстою стінкою. Це у нас буде на ремонт мавіків. От. Щодо ремонту мавіків третіх, то знаєте, воно як западло якесь. Коли не було промінів, то я шукав на них проміні. Зараз мені хлопці знайшли проміні. Тепер немає мавіків з побитими промінями. От є таке, я не знаю, показував, не показував, десь я вже анонсував це. Ця історія з декоративними чохольчиками ще не закінчилась, ніколи цим займатися. У мене є, по суті, файли на друк цілих променів. Ну, це буду тестувати, бо ціна, ви самі бачили, там з мотором приблизно 4000 гривень один промінь коштує, то не дуже ти розгуляєшся, треба щось видумувати. Але у мене дуже прикольно виходить їх лікувати таким от чином. Ну і до мене зараз їдуть вже вудочки рибальські для цієї ж справи. І тут трошки вже надонатили. То дуже вам дякую, це все буде використано з користю. Ну, принтери всі стоять, бо так вийшло, що у нас є певний графік вимикання світла, а тут місцеві комунальники вирішили <laughs> обрізати дерева якраз в той момент, коли у нас повинно бути світло. І вони це роблять у цей проміжок, коли у нас повинно бути світло, вони вимикають електромережу, щоб було безпечно. І коли вони закінчують, то вимикають світло, і у нас по-настоящему немає світла. То у мене не було світла майже 2 доби. На генераторі дуже не попрацюєш 2 доби. От. То я, по суті, все збирав, все робив, все, що міг.
Але у мене немає, навіть при такому ритмі, у мене немає проблеми з друком. У мене, ну, багатенько ящики отакі стоять надрукованих систем, просто сиди і збирай. Паяти я вже казав, що я можу і портативно. Хочу попросити ще до бажаючих. У мене, я вже показував, є готове рішення до Мавіку. Отака дужка кріплення, і я зараз переходжу на отакі от липучки. Ну, дуже мені сподобалось. В чому прикол? В тому, що <clears throat> до такого кріплення можна ліпити будь-яку систему, і воно буде працювати. От, можна робити хоч подвійну систему, хоч одинарну систему. Ну, загалом виглядає це приблизно так. До речі, кому цікаво, як це відбувається в натурі, то переходьте за посиланням під цим відео, там буде посилання на мої соцмережі. В інстаграмі я викладаю відеоролики там, де взагалі бавовна, це в сторісах. А в Фейсбуці у мене в стрічці там вистачає, я виставляю теза, що Фейсбук не банить. До мене приїжджають одноразки, я не встигаю фізично їх збирати. Ті, хто мені допомагають робити системи, пишіть, я вам відправлю чи акумулятори, чи одноразки. Бо, ну, просто так накопичувати їх, ну, взагалі немає ніякого сенсу, треба ділитись. До мене вони приїжджають, і я можу вас теж забезпечити їми. Носочки. Я в попередніх відосах показував, що хлопцям, та й в соцмережах виставляв, погода зараз не дуже, відправляю їм носочки. От, бо багаття, ви ж розумієте, не розпалиш в окопі, зараз з тепловізорами вже кожна собака. Отаке от, то хлопцям то дуже сильно допомагає. А далі хочу подякувати. Нарешті вирішилась проблема з ноутбуком. У мене є чистий ноутбук, на якому я моделюю. Він у мене, я його не під'єдную до інтернету, там взагалі чистота і красота, щоб не було ніяких проблем. Там у мене вся військова база друку. А це у мене був ноутбук, який, ну, в принципі, вже віджив своє. Там живого місця на ньому нема. В якому я лажу в інтернеті, спілкуюсь, переписуюсь в соцмережах. Ну, він ушатався капітально, і роз'ємами розбився вже, і так. То мені от задонатили таку машинку, і я вже почав на нього переїздити. От, то все по красоті. Дякую, друзі, що бачите і допомагаєте мені. Це праця без перерви. От.
До таких от цікавих справ. Знайшлась людина з GoPro Karma. Я просто був в шоці. Мені написав один дядька, каже, у мене GoPro Karma є, можете зробити мені систему скиду. Раніше у мене була така проблема, що якщо потрібно робити під якийсь новий дрон, це ж треба робити якусь розвісовку, зрозуміти, як то кріпити до дрону, бо всі ж дрони різні, і до кожного дрону треба щось таке приколхозити. То, як на вдачу, у мене є GoPro Karma, і тепер я можу моделювати щось на ньому. От, і дивитись, щоб нічого ніде не мішало, щоб все працювало взагалі в ідеалі. Отака от історія, то проекти не стоять на місці. От, підказали мені, що з ним можна зробити, щоб його запустити. Будемо пробувати, якщо в мене вдасться, я викладу це в інтернет, бо я не знайшов взагалі інформації толкової по цьому дрону. От, а бачу, що є з ними проблема і капітальна. Так, що там далі? Ну, донати, звісно, не пропадають. Закупляю сервоприводи. Закупляю їх просто вагонами. От, я їх вже навіть не рахую, бо голова від них кругом, їх тільки вставляй, вставляй і вставляй. Ну, тут трошечки у мене ще є розхідників, там бавовни, туди-сюди. Ну, це я вам показую просто те, що робота не стоїть. А якщо побачите мої соцмережі, дуже-дуже багато на віддачу. Просто дуже багато на підрозділи. Тому вибачайте всі, з ким я зараз не переписуюсь чи не відкриті переписки, ну, я просто не відповів. Не ображайтесь, ну просто праці до чорта. У мене вон там мавіків вже гора назбиралась, мені пишуть, ну коли, нам вже треба літати і все таке. От, хотів вам трошечки показати по проєктах, по FPV проєктах. Дивіться, які, давайте, щоб було наглядніше, візьмемо отаку історію. <clears throat> Це у мене тут відеопередавачі різноманітні. Є такий передавач, на цьому передавачі була оця маленька камера. У мене просто камера на телефоні не сфокусується, щоб вам її показувати. От, я гривню взяв, щоб ви розуміли. <laughs> Це не означає, що якщо вона маленька, вона гарна. Навпаки, а там матриця, <laughs> її, напевно, і немає тої матриці. От. Є такий передавач з такою камерою тут, якась оптика ще є. От. Ну і отакі передавачі. Такий, такий і такий. І вони всі різні.
Бо тут є охолодження. Ну, це різні моделі, є охолодження, а тут немає. Воно тут не примусове. От. Саме маленьке зараз рішення, яке у мене є, це TBS. Дивіться, 1 гривня і розмір передавача. Це у мене тут батарейки наколхожені з платами живлення, то не звертайте на то увагу. От як це загалом виглядає. Як це працює, можу показати. Так, запускаємо. А тут у мене є пульт від Xiaomi Fimi A3. Ой, де та камера лежить? О, привіт! Ну, пишуть, що дуже гарно. От, мені самому подобається. Так я от думаю використовувати цю історію, оскільки воно таке маленьке та легке, на тому FPV дроні. Буде такий собі FPV проект. Бо грошей на DJI юніти не настачишся. Є цифровий варіант, але ну, камікадзе на ньому зараз туповато робити, бо ну, дуже дорого виходить. Там я знайшов на OLX DJI Unit до цих окулярів десь приблизно під 8 тисяч гривень. То розбити десь об танк FPV дрон з DJI Unit, воно, звісно, покриває <laughs> ціну, але у мене зараз немає стільки коштів. То я обзавожусь зараз такими варіантами, і камери до мене вже різні їдуть. От. Отака от історія. Багато є чого показувати, але знаєте, коли починаєш знімати відео, не знаєш, за що хвататися, показувати. Та і у мене вже око замилилось, і воно мені, знаєте, якось я до цього всього звик, і то, що мені вже привично, для вас воно може бути цікаво. Ну так, в принципі, я не знаю, напевно, що хотів, сказав, сказав. Якщо щось не сказав, будь ласочка, ну, підтримайте коментарями, пишіть мені в соцмережі, якось побачимось, спишемось. Дуже багато є і питань, і по допомозі, і по всьому. Я думаю, що найближчим часом ось все розгребу і почну знову знаходити час на спільноту в Телеграмі і зможу вчасно відповідати на ваші питання. Дякую вам велике за підтримку. Разом ми сила, разом до перемоги.